Випадок з цього тижня. Це було в четвер, 21 листопада. Звертається до мене колега і описує ситуацію. Пацієнт, чоловік середнього віку, скарги на різку загальну слабкість, майже на межі непритомності, дещо зомлів. Він здав аналіз крові на цукор у нас в лабораторії. Але глюкометр показує помилку. І вони не можуть зрозуміти, що це за помилка, чи це більше, ніж верхня межа, яку вимірює глюкометр, чи це цукор під плінтусом. І в лабораторії запропонували нагодувати пацієнта цукром. Так, є така ситуація, коли ми підозрюємо діабет і людина на межі втрати свідомості, то треба дати цукор. Можна дати цукор одразу без аналізів, коли їх немає. І логіка така, що якщо людина не притомнює від гіпоглікемії, від низького цукру, то цей цукор допоможе. А якщо <clears throat> людина втрачає свідомість від гіперглікемії, від діабетичної коми іншої, то цукор цей майже не нашкодить. І колега просить, щоб я допоміг, щоб я виміряв своїм глюкометром. І я беру глюкометр, заходжу в кабінет, бачу, пацієнт сидить на стільці, притомний, але дещо зомлів. Поруч медсестра, в неї в руках склянка з цукром, вона хоче його цукром нагодувати. І я кажу, зараз буду вимірювати цукор. Глюкометр я взяв, але спирт не взяв. І я звертаюсь до колеги, дайте мені 100 грам. І тут цей пацієнт приходить до тями, починає посміхатись. Я йому кажу, ні-ні-ні, це не вам. Це буде суто місцево. І він одразу знову зомлів. Отже, вимірюю цукор. Зараз покажу результат. А ось такий результат я отримав. Це було 21.11. Час стоїть неправильний на глюкометрі. Отже, це хай. Це більше, ніж межа виміряння у цього глюкометра.
Це в мене гуманітарний глюкометр з Німеччини подарований. І він вимірює в незвичних нам міліграмах на децилітр. А у нас прийнято в молях. Моль нам ближче. У нас і в повітрі моль, у нас в шафі моль завжди мешкає. І для того, щоб перевести з міліграмів на децилітр в молі, потрібно 9, 7, 7, 9 поділити на 18. І ми отримуємо 54 з гаком. Це верхня межа, після якої глюкометр цифру не показує, показує ось ту помилку. Це не помилка, це хай, це більше, ніж 54 з гаком. Отже, у пацієнта цукор більше, ніж 54. Я кажу терміново викликайте швидку, ховайте цукор, не треба його цукром кормити, ось достатньо в нього цукру. До речі, швидка приїхала миттєво, і пацієнт був госпіталізований в ендокринологічне відділення стаціонару. Висновки. Ну, перше. Якщо ми використовуємо будь-який прилад, то треба знати, що він показує. Треба знати межі його роботи, треба знати, що значить позначка, наприклад, в даному випадку хай. Ну і другий висновок – це реакція пацієнта на 100 грам. Це треба бачити. Це щось неймовірне. Людина майже втрачає свідомість. І коли він чує про 100 грам, він прокидається. Він виходить з коми, він починає посміхатись, а коли я йому кажу «ні, це не вам», він знову повертається в кому. Це про силу слова.